Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє. Помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй моєму Синові, рабу Божому, здоров'я міцне, розум і волю, силу і дух, захисти його від впливу згубного і направ на шлях, що веде до благочестя, хай буде воля Твоя, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітях моїх. Збережи їх під кровом Твоїм, покрий від усякого зла, відведи від них усякого ворога, відкрий їм вуха та очі, даруй розчулення та смирення серцям їхнім. Господи, всі ми створіння Твої, пожалій дітей моїх і зверни їх на покаяння, спаси, Господи, і помилуй дітей моїх. І просвіти їм розум світлом розуму Євангелія Твого, і настав їх на шлях заповідей Твоїх, і навчи їх, Отче, творити волю Твою, бо Ти є наш Бог. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, надіюсь на Тебе і прошу за власного Сина, звільни його від хвороб і вилікуй грішну душу від ран недовіри, нехай буде так. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі смиренною молитвою за свого Сина.
Захисти його від бід і злих помислів на нього, будь захистом йому на дорогах життя, веди його правими шляхами, будь йому, Господи, путівником, дай йому сили долати труднощі. Я знаю, Отче наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву, Ти міцність і захист наш, Ти Отець наш Небесний. Слава та хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за Сина Свого. Ти сказав, що Ти наш цілитель, і немає нікого крім Тебе, хто так зцілює наші рани. І я прошу Тебе, Господи, зціли серце та душу. Ти сказав найбільше оберігай серце Твоє, бо це джерело життя. Я прошу Тебе також, дай мудрість Твою, покажи, як чинити в складних ситуаціях, вчи і наставляй його на Твої шляхи, дай йому Твою безмежну любов до людей, особливо тих, кого важко любити. Слава Тобі навіки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Волею Господа Всевишнього кожному з нас від народження посилається ангел-охоронець, як захисник від зла та піклувальник у добрих справах, тому кличу до Тебе, помічник Бога на землі, у скрутну хвилину, і прошу оберігати від біди великої сина мого. Утискають його люди, наділені земною владою, і немає іншого захисту, як просити допомоги небесної. Прошу Тебе, святий Янгол-охоронець, збережи та огороди від утисків тих, хто піднявся над моїм сином. Адже страждає він безвинно та несправедливо. Господи, Отче наш, пробач нам гріхи наші і прощай їх ворогам нашим. Нехай усі біди, проблеми та неприємності обійдуть стороною тіло та душу мого чада. Нехай буде твій захист на віки вічні.